Ми сьогодні знаходимося на місці чергового воєнного злочину, скоєного військовими Російської Федерації. Дві ракети, які, ймовірно, були випущені з Криму, накрили територію, саме цивільну територію, бачите, навколо знищені будинки наших громадян. На сьогоднішній день ми маємо двадцять одного вже загиблого, більше сімдесяти чоловік отримали поранення. Сьогодні знаходяться вони в лікарнях міста Одеси. Ми чітко можемо бачити, яким чином і куди цілив, цілив ворог. Будівля С Т О, будинки наших громадян, вулиця, де було дуже багато цивільних людей. І коли приїхали рятувальники, якраз вдарили підступно і по цій же території ще однією ракетою. І тому ми маємо також жертви серед працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми маємо жертви серед лікарів, які приїхали за кілька хвилин після першого прильоту ракети. Ну і, звичайно, ми маємо загиблих працівників Національної поліції України. Слідчі оперативні групи Служби безпеки України, Національної поліції закінчують документування чергового воєнного злочину. Я впевнений, що ми зробимо все для того, щоб військові злочинці, російські військові злочинці понесли відповідне покарання в міжнародному суді.